Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про одну з новинок марки Firebird FH924. Надану для огляду офіційним дилером марки Firebird в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Комплект поставки традиційний, чохольчик з тканини, кульочок, рекламний проспектик та й все. Пластир тепер у нас в комплект чи не йде. Маленький компактний ножичок, як на мене, дуже цікавий, особливо як подарунок для дівчини, дружини, доньки, щоб у неї в сумці лежав маленький ножичок, який не буде видаватись занадто масивним і важким, але за потреби буде в наявності і зможе виконати основні свої функції, щось порізати, нарізати, відкрити упаковку. Виконаний традиційно для Firebird дуже охайно і обережно. Накладки із G10, здається, доступно всього 4 різних кольори. Чорний, сірий, не пам'ятаю, є помаранчевий чи ні. Замок у нас тут Liner Lock. Кліпса виконана з гнутого дроту. Цікаво, практично і, як на мене, дуже надійно. Мені подобається таке рішення. Можна її переставляти на іншу сторону. Присутній отвір для тімляка. Бекспейсер коротенький, фасочки всюди зняті. І придратися по якості до виготовлення взагалі не бачу тут до чого. Та, в принципі, і не треба, бо всі знають, що Firebird стабільно тримає якість, стабільні в нього традиційні матеріали і відрізняється все це лише дизайном від моделі до моделі. Для когось це буде мінус, а для когось плюс. На ножі використана сталь D2, це інструментальна нержавіюча сталь, але, як показала практика, вона досить часто покривається патиною, такими крапочками іржі. В принципі, досить легко виводиться жорсткою гумкою для кулькової ручки. Це не харчова нержавійка, яка 4 або 440, яка взагалі нейтральна до таких моментів, але треба про це пам'ятати. Ножик можна довго роздивлятись, дивитись на його деталі та якість виготовлення. На що я звернув увагу, у нас знята фасочка на обусі. Причому вона знята не просто на обусі, а вона заходить у нас на хвостовик ножа. І от в цьому регіоні ми бачимо, що вона також у нас знята. Що, як на мене, вже показує, що виробник вже зовсім заморочився.
Плашки руків'я у нас полегшені, присутні отвори, щоб зменшити вагу. Кулька детенту також присутня, і, як на мене, вона досить така жорстка і не завжди вдається швидко відкрити ніж. Можливо, він трохи припрацюється і з цим буде легше, але поки якось так. Фаска на отворі для відкривання знята, і тут проблем взагалі нема. Присутня невеличка насічка на обусі для упору великого пальця. І проблем з утриманням у ножа немає. Ну, хіба що він короткий для моєї руки, але для невеличкої долоні він буде в самий раз. Якщо порівнювати його габарити з Cold Steel Ultimate Hunter, то бачимо, наскільки він менший. Але, в принципі, це і зрозуміло, оскільки у ножів абсолютно різний функціонал і призначення. Незважаючи на те, що ножик у нас не має фліперу для відкриття, на осі клинка в нього встановлені два підшипники, що, як на мене, з одного сторони плюс, з іншого мінус, оскільки в ці підшипники буде забиватися бруд, і вони можуть з часом вийти з ладу, якщо у нас ножиком особливо різати якісь харчі, а за рахунок леза не дуже довгої, не дуже великої довжини, бруд та залишки їжі можуть потрапляти у цей вузол, а промити його буде значно важче, ніж якби там були просто шайби. З одного боку ніж класний, компактний і надійний, з перевіреними матеріалами, з іншого боку він трохи ніжний і своєрідний за рахунок використання сталі D2 та використання підшипників на осі клінка. Відповідно, кожен сам буде робити для себе вибір, в якій області його використовувати. Особисто для мене ніж, чесно, не підходить. В першу чергу через те, що в нього дуже коротке руків'я. В другу чергу я не люблю сталь D2 від Firebird. Ну і втретє, я не розумію, нащо тут підшипники, якщо у нас нема фліперу.
Якщо вже вважати 924 модель моделлю для дівочої сумочки, то обов'язково слід згадати, що разом з 924 новинкою в асортименті Firebird з'явилася модель 759. І, як на мене, по ряду параметрів вона більш цікава і більш відповідає параметрам ножа для дівчини, який буде довго лежати в сумочці і буде використовуватися досить рідко. Чому я так вважаю? Дивіться повний огляд цієї моделі у мене на каналі. Але якщо коротко, в цій моделі у нас на клинку сталь 440, на цій моделі відсутні підшипники, і відповідно цей ніж буде більш практичний і менш вибагливий в обслуговуванні. У Firebird є багато цікавих ножей, які я можу рекомендувати до купівлі, а цей ножик особисто для себе я трохи не зрозумів, але я думаю, що фанати його та поціновувачі обов'язково знайдуться. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!
I'm overheated, can hardly sleep at night.